Так, усіх вітаю. Це короткий огляд автомобіля, який є в продажі. Audi а чотири B вісім кузов. Машина пригнана з Нідерландів. Вся ціленька по кузову, немає жодного підфарбування. Десь кудись якісь мі-, мелкі такі царапки все-таки є. Нічого з тим не зробиш. В загальному автомобіль на тверду п'ятірку. Хто шукає дану модель, можу сказати, це найкращий стан, який ви можете знайти на ринку, що є в наявності, в продажі. Салон чистий, акуратний, немає жодних пошкоджень по пластику, все по електроніці працює. Ззаді тут практично ніхто не їздив. На задніх дверях є такі шторки, багажний відсік теж практично нового автомобіля. Є в нас, е, запаска, домкрат в комплекті. Ось так виглядає кермо та водійське сидіння. Невеликі протертості на сідушці присутні, сидіння не перешивалося, але це все поправимо. Так виглядає водійська карта, теж без жодних пошкоджень. Зараз ще продемонструю товщиноміром, що автомобіль в рідному окрасі. Починаємо заміри з капоту. Audi в нас б'ється від ста там, до ста сорока мікрон. Водійська дверка, задня ліва дверка, арочка, такі слабі місця. Бачите, невеликі царапки є, не сполірується. Заднє ліве крило, арка, заднє праве крило. Так швидко в таких самих критичних місцях, де могли бути якісь пошкодження. Бачимо, все в нас в оригінальному окрасі. Це вже в нас передня права дверка. Так, залишилось крило, переднє праве біля фари. Часто є таке щось там підкрас біля фари.
І дах. Автомобіль у нас в рідному окрасі. Що було зроблено по автомобілю, це поміняно новий компресор, поміняно, поставлено, та по двигуну замінено чотири свічки накалу. Все, звертайтесь, телефонуйте, автомобіль в досить хорошому стані.